Фатальне купання. На Прикарпатті почастішали випадки загибелі людей на водоймах. Тільки за цей тиждень стихія забрала життя трьох чоловіків. Смертельні випадки були зафіксовані у Долинській, Старобогородчанській та Івано-Франківській тергромадах. Зокрема, 13 серпня рятувальники витягнули тіло чоловіка з річки Бистриця Надвірнянська, що в селі Вовчинець. Ще два випадки трапилися днями раніше.
У Долинській територіальній громаді з місцевого потічка в селі Оболоня вилучили тіло чоловіка 1973 року народження. В селі Старі Богородчани Старобогородчанської територіальної громади рятувальники дістали з річки Бистриця Солотвинська тіло місцевого жителя 1996 року народження.
Загалом від початку року на водоймах області загинуло 32 людини, з них 3 дитини. Ще четверо людей було врятовано. Аби запобігти трагічним випадкам під час купання надзвичайники цьогоріч провели вже близько 200 рейдів на берегах водойм. Проте до порад рятувальників мало хто дослухається.
Вкотре закликаємо дотримуватись правил безпеки під час відпочинку на воді, а особливо наголошуємо на тому, що ні в якому разі не можна купатися в нетверезому стані. Відпочинок на воді та алкоголь – це несумісні речі, і більшість нещасних випадків саме через цю причину.
Рятувальники нагадують, недотримання основних правил може коштувати життя. Віталія Куч, Ігор Попик, телеканал 402.